Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б вже від завтра стартують нові акції з двадцять восьмого травня і діятимуть по третє червня включно, тож не пропустіть. Виріб фаршевий, часниковий. Ціна сорок шість гривень та п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грамів. Ковбаса єврейська, сиров'ялина. Ціна за один кілограм триста сімдесят вісім гривень. Ковбаса від Добров сервелат сирокопчена. Ціна за один кілограм чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ковбаса куряча варена триста грамів за тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Філе куряче варено копчене один кілограм за двісті сорок п'ять гривень. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів упаковка. Ціна буде сімдесят гривень. Масло від торгової марки «Ферма». Бутербродне шістдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів за шістдесят вісім гривень.
Грай і свою лотерею, адже у Б дарують новеньке авто.
Сир напівтвердий, Маасдам, Цезар і Едем сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень.
Тож купуй миттєві лотереї на сайті А Т Б, реєструй білети на Онлайн і грай далі разом з нами.
Сир плавлений Маландам, вага сімдесят грамів, ціна шістнадцять гривень. Є три варіанти. Сир м'який Фелата, вага сто вісімдесят грамів, ціна сорок п'ять п'ятдесят. Олія соняшникова сто жар. Є два варіанти. Рафінована або не рафінована, ціна буде сімдесят гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сардина в олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок дев'ять сорок. Такий варіант за сорок сім гривень. Сардина у томатному соусі сорок вісім п'ятдесят. Скумбрія двісті сорок грамів з додаванням олії за п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Горошок зелений від своєї лінії чотириста двадцять грамів тридцять п'ять гривень. Кукурудза цукрова консервована триста сорок грамів за тридцять п'ять гривень. Квасолі у томатному соусі ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Соуси густо, сендвіч соус сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні. Соус карбонара ціна двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Соус від Оліс солодкий чилі двадцять одна гривня за сто вісімдесят грамів. Майонез від своєї лінії, об'єм тут п'ятсот мілілітрів. Смачний, ціна тридцять сім п'ятдесят.
Майонезний соус лагідний також п'ятсот грамів за двадцять вісім гривень. І майонез від своєї лінії Провансаль, ціна сорок дві гривні та вісімдесят копійок. Сирок у шоколадній глазурі від торгової марки Злагода тридцять шість грамів, десять гривень та п'ятдесят копійок. І ще ось такий із манго. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є три варіанти начинки. Акційна ціна сто гривень. А варіант із цілим лісовим горіхом за сто вісімнадцять гривень. Так, це, мабуть, ось цей. Угу. сто вісімнадцять гривень, двісті дев'яносто п'ять грамів. Бісквітні тістечка Барні в упаковці п'ять штук, ціна сорок п'ять гривень. Десерт сирковий Марійка. Такий зі смаком ванілі сто тридцять грамів за вісімнадцять п'ятдесят. Такі два варіанти: ваніль або шоколад двадцять гривень п'ятдесят копійок. І зі злаковими кульками ціна двадцять сім п'ятдесят. Напій кисломолочний Лактіма Імун Плюс сто грамів за п'ятнадцять сімдесят. Йогурт Лактонія, персик або злаки двісті дев'яносто грамів двадцять три гривні. Батончики енергетичні п'ятдесят грамів, ціна сімнадцять гривень та десять копійок. Такі батончики по двадцять одні гривні та п'ятдесят копійок, також п'ятдесят грамів. Кока-кола об'ємом два літри за сорок дві гривні. Квас Ярило справжній два літри об'єм, ціна тридцять сім шістдесят. Живчик об'ємом два літри, смак лісові ягоди, ціна тридцять три гривні та сімдесят копійок. Від розумного вибору напій Тархун об'єм два літри, лимонад об'ємом два літри за дев'ятнадцять гривень. Спрайт або фанта об'ємом один літр буде коштувати двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Шашлик по-кавказьки у маринаді один кілограм за сто вісімдесят сім гривень. Морозиво ріжок три ведмеді двадцять дев'ять п'ятдесят. Морозиво три ведмеді Монако, полуничний чизкейк або тірамісу п'ятсот грамів за дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Ексклюзивної продукції Делюкс.
Морозиво три ведмеді Монако. Ціна двадцять п'ять гривень. Чорничний чизкейк.
Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень. триста грамів, ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Коктейль із морепродуктів. Вага упаковочці двісті грамів, ціна сімдесят гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочками сто грамів, вони йдуть без шкірки, дев'яносто гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці, сто вісімдесят грамів за сто сімдесят гривень. Креветки варено морожені сімсот грамів від торгової марки Норвен. Ціна сто вісімдесят шість гривень. Морозиво пломбір від торгової марки Лімо ювілейне двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Чайне асорті від Ловаре двадцять п'ять пакетиків за сорок сім двадцять. Таке асорті двадцять чотири пакетики за сорок п'ять гривень. Чай розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Чайне асорті Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків за сто сорок дев'ять гривень. Чай Ліптон тридцять пакетиків за п'ятдесят сім п'ятдесят. Кава Нескафе класична розчинна гранульована двісті п'ятдесят грамів за двісті двадцять чотири гривні. Чипси від своєї лінії, вага сто десять грамів, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. Пластівці вівсяні від торгової марки Deluxe п'ятсот грамів в упаковці, є два варіанти – дрібнозернові або крупнозернові. Акційна ціна тридцять чотири гривні та десять копійок. Туалетний папір від своєї лінії чотири рулони, двошаровий за тридцять сім тридцять. Паперові рушники від своєї лінії два рулони двошарові за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Прокладки Натурелла десять штук або сім штук упаковці, ціна сорок три гривні. Зубна паста Colgate для дітей від двох до п'яти років п'ятдесят грамів за тридцять п'ять гривень. Зубна паста Colgate Max White сто мілілітрів за шістдесят дві гривні. Кулькові дезодоранти від торгової марки Фа, жіночий аромат за сорок дев'ять п'ятдесят. Від торгової марки Фа чоловічий кульковий дезодорант, ціна п'ятдесят три гривні. Хвилинка, <laughs> відволічемось з вами, дивіться, цікаві новинки приїхали. Дезодорант Lady Speed Stick.
Ось п'ятдесят мілілітрів, поки не акційне. Може, завтра буде акція. Подивимось. Такі чоловічі дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів за шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Гель для душу Фа чотириста мілілітрів, об'єм дев'яносто шість п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів, об'єм шістдесят три гривні. Антибактеріальне мило Safeguard, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят з дозатором. Шампунь для волосся Organic Care від Dallas об'ємом дев'ятсот мілілітрів, ціна сорок сім гривень. Від торгової марки День у день засіб для миття посуду один літр за сорок чотири гривні з дозатором. А є запаска об'ємом п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні. Сантрі гель Онікс один кілограм за п'ятдесят гривень. Порошок для прання Grünwald чотириста грамів за двадцять п'ять тридцять. Кондиціонер для білизни два літри за сто п'ятдесят гривень. Гелевий засіб для прання Grünwald два в одному три кілограми та дев'ятсот грамів за сто двадцять дві гривні. Сухий корм для котів Шелма. Вага сімсот п'ятдесят грамів, ціна сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Вологий корм для котів вісімдесят п'ять грамів за чотирнадцять десять. Вологий корм для котів Pets Up сто вісімдесят п'ять грамів двадцять п'ять сорок. Такі варіанти вологого корму. Тут вага чотириста п'ятнадцять грамів і ціна тридцять одна гривня та сорок копійок. І для собак вологий корм кілограм та двісті сорок грамів за сімдесят три гривні та сімдесят копійок. Напій на основі рому. Об'єм п'ятсот мілілітрів, акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Напій алкогольний із ромом, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто тридцять одна гривня. Горілка об'ємом сімсот мілілітрів Німіров, акційна ціна сто тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Ось така новинка джин, об'єм сімсот мілілітрів, ціна двісті тридцять п'ять гривень. Вино від Коблево, об'єм півтори літри, ціна сто тридцять п'ять гривень. Напій білий, напівсолодкий, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто сімдесят гривень.
Напій винний Фраголіно сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто дві гривні. Є рожеве або біле. Фраголіно об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Пиво Бланк п'ятсот мілілітрів в Ж Б тридцять шість гривень. Пиво Хайк Преміум світле, фільтроване або не фільтроване двадцять чотири гривні та вісімдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Пиво від Оболонь традиційне експортне світле півтори літри за тридцять шість п'ятдесят. Пиво Чернігівське об'єм два літри двісті п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. Пиво світле у склі об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять вісім десять. Опілля двадцять чотири гривні, теж у склі.